Вітаю всіх на своєму каналі, ті, хто мене слухає і не вважає ще божевільним або терористом. Бо сьогодні буде про протидію ухилянству. От слухав я недавно у Фейсбуці, там, як же ж називається, не пам'ятаю, я знайду, додам сюди до відео, якийсь хер з бугра Грабовський. Підозрюю, що він, я так підоз, під, підозрюю, що підозрюваний, підор, підозрюваний цей, або якийсь полковник, або ще хтось. Коротше, він так серйозно говорить, що ухилянти, які нападають, застосовують зброю проти Т Ц К, вони повинні бути жорстко покарані прямо на місці, тому що любий військовослужбовець має право захищати себе, це написано десь там в законі, я знаю, де це написано, в Кримінальному кодексі це написано, посягання на життя і здоров'я там, військовослужбовця, перешкоджання йому виконання обов'язків. Це все ми знаємо. Плавали, знаємо, видели пінгвіна, як казав у Нестора Івановича Махно його матрос Щусь. Е, до чого я? Ну, тому що в державі деспотизму найкращий вихід – це анархізм. Анархізм – це воля і свобода. Ну, ви ж в школі учите, козаччина – це ж анархізм. Тобто козаччина – вільна територія з вільними людьми, де свої закони, і вони карають по своїх законах і живуть по своїх законах. А не король, там, корупційна шляхта, продажні чиновники, мертві душі Гоголя. Нахер це надо? От у козаків у них своє. Ну, коротше, держава сьогоднішня, яка існує в Україні, держава Зілі-Бобіків, чи там Зе-держава, чи е, можете назвати незалежна держава тридцять п'ять років, неважно. Важно, що ситуація в країні зараз така, що цей Грабовський говорить, що військовослужбовець спирається, він спирається на закони про е, ну, Кримінальний кодекс про захист при виконанні обов'язків. Але виникає знову питання по процедурам. Ну от всі залізли до влади і одразу, одразу хапають слівки, що смачненьке. Ви процедури подивіться, субординацію джерел права подивіться, якщо ви не знаєте, що це таке, відкрийте за перший курс, коли ви за хабарі купляли собі дипломи. Що таке субординація джерел права? Що є Конституція, є закони, є постанови Кабінету міністрів, є накази профільного міністра по цьому питанню, і є посадова інструкція, розроблена департаментом в цьому міністерстві або адміністрацією на місці, і є усна указівка, яка вже довертає, або письмова на прямо от конкретному виконавцю, сержанту Петренко чи чиновнику районної влади. Таким чином, ця субординація джерел права повинна співпадати. Не може випливати щось із ніоткуда.
Військовослужбовець Т Ц К, який намагається, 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 група оповіщення. Якщо ти, сука, оповіщення, так оповіщуй, бери рупор і: "Шановні громадяни, закликаю вас прийти там туди-то, бумажку взяти, штраф заплатити". Закликай, оповіщення. А у вас група затримки. Мало того, що ви їх не вчите красиво затримувати людей, надо ж вміть красиво. Раз, раз быстренько запакував, і ніхто не поняв викрадення людини, ну, як в італійській мафії, ну, скільки там, півтори секунди, ну, дві секунди максимум. А що ж ви то вчитеся, ви чморики, блядь, ви ж чморики. Що вас знімають на відео, сміються, злять людей. Ви що, чморики, ви людей не вмієте красти, ну вмієте красти людей. Давайте я вас навчу, якщо хочете. Є купа людей в мене знайомих з Беркута, там, з спецназів. Вони знають, як це робити. Одвоювали своє, колись хапали таких, як ви, а тепер ви при владі. <clears throat> Коротше, полковник цей чи херовник Грабовський каже, що військовослужбовець має право відстрілюватися при виконанні обов'язків на вулицях міста. Ти, дятел, вообще субординацію джерел права і Конституцію читав? Де написано, що армія, військовослужбовці не можуть бути використані проти власного народу. З народом, з громадянами, з людьми цивільними, з порушниками, непорушниками. Доторкатись до них, не доторкатись має право поліція, С Б У і Нацгвардія, які, патрулюючи, виконують свої обов'язки, і коли ти там їм протидієш, а в них має бути знов таки інструкція, наказ на патрулювання на цій вулиці, там описано в наказі, що робити, що не робити, перевіряти документи чи не перевіряти. І от коли вони, правоохоронні органи, які працюють з населенням, а Нацгвардія, вона, в принципі, для розгону величезних масових протестів, в тому числі солдат. Нацгвардія придумана для того, щоб бунти подавляти всередині країни озброєних людей. Ну, наприклад, представте ситуацію, поліція збунтувалася. Поліція перейшла на сторону народу. Або, наприклад, армія, якийсь батальйон вийшов з-під контролю. Або СЗЧшники двісті тисяч, із них десять відсотків, двадцять тисяч захопили місто якесь. Туди поїде Нацгвардія на бронетранспортерах і буде стріляти, і вони будуть стріляти. Поліція пістолетиками, ці вже пулеметиками. Таким чином, правоохоронні органи можуть з людьми, в тому числі повсталими людьми, бунтарями, п'яними, наркоманами, фан- фанатиками, як називаються ці футбольні, вони можуть працювати там, бити, не бити, арештовувати, затримувати, перевіряти документи у громадян цивільних, вашу мать. Курва вашу мать! Ви понимаете разницю між армією і поліцією, там, е, Нацгвардією і С Б У, Д Б Р, там, і хто там іще там, БЕП там.
Грабовський, він захищає солдата, на якого напали на вулиці цивільні. Якого хера він лазить вообще по вулицях? У камуфльованій формі. Камуфляжна форма придумана, щоб лізти по полях і лісах. У місті ходять у фуражки, у погонах, у рубашечки, галстуку, воєнна форма є така, то нема, то видайте їм. І там вони спілкуються з громадянами як група оповіщення. Добрий день, ми вам вручаємо повістку. Громадянин каже, пошов ти на букву хуй. Ой, це я сказав, вибачте. І після цього він каже, я група оповіщення тебе попередив. Навіть на бодікамеру записав. І тому завтра у тебе буде штраф сімнадцять тисяч. Как говорила тетя Циля в Одессе, сколько стоит оскорбление милиционера? пятьсот рублей, на тебе тысячу и слушай дальше. Ну точно так же. З тебе сімнадцять тисяч, на тобі тридцять чотири, і я продовжую ігнорувати закон далі. Це моє право. Не треба залякувати людей там тюрмою, штрафами, ай-яй-яй. Що дітки маленькі? Всі повинні прилякатися. А, ой, я порушник, ой, мені так соромно, так соромно. Я порушник. Я це заявляв особисто я всім, сам сільським головам, лісничим. Я маю право порушити закон і заплатити штраф. Но ви не кліпайте мені мозги, не виховуйте мене як дитину, не розказуйте мені, що а, да, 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 ти такий, ти не патріот, да, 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 да. І в законі написано, я порушив, да. Я маю платити штраф. Я заплатив. Чого ти тут не виховуєш? Мало того, що ти мені ще руки крутиш, або уже приміняєш санкцію вищу на, на ранг того, що тобі положено. Тому, пан неуважаємий Грабовський, я тобі кажу, ти або не ляпай дурне язиком, або якщо ти вважаєш, що ти хунта, то не забувай, що в Україні два мільйона зброї є. І бандерівці, махновці, і козаки, вони нікуди не ділися, вони рано чи пізно прокидаються. Це така країна. Її в Європі називають країна фантом. Вона періодично з'являється, зникає. Держава Хмельницького, держава Грушевського, держава Стецька Бандери, держава Кравчука Зеленського. Ці держави, це така територія, такий, такий фронтир, фронтир між Азією і Європою, дике поле фактично. Хоча, вроді би так, вроді би кордони там якісь там є, уряд, там грошова одиниця. Ну, насправді, от такий фронтир у нас. Тому от так воно є. І е, не треба оце залякувати людей. Якщо військовослужбовець, то на нього, от він з Т Ц К, то значить він має право тебе оповістити, оштрафувати, е, посадити у бус, одвести на е, уточнення даних, позбавити волі на п'ятнадцять хвилин або на п'ятнадцять годин, позбавити мобільного зв'язку е, і з тобою працювати як не з військовозобов'язаним, а як з військовослужбовцем, який прийняв присягу і сказав: да, буду служити і виконувати всі накази. В присягі там так написано. Або він не сказав це. Вільна людина приходила в армію Сталіна, Гітлера, Адольфа Аделаїзовича.
В армію Брежнєва, Кравчука, Зеленського. І що робила людина? Приймала б добровільно присягу. Це весь цивілізований світ каже, ну у вас якби армія, ну не раби, да. Ви не наловили там орда е, цих там яничар, там діточок оцих османи ловили. Ні, ви якби от людям сказали, треба родину захищати, мать твою. І вони пішли і прийняли присягу. Я добровільно вступаючи на військову службу, або слово добровільно нема, але коли він говорить ці слова, він же добровільно говорить, вступаючи на військову службу, читайте текст присяги, найдіть. Присягаю українському народу. У нас всіх, о, да, присягаю українському народу. Ну далі читайте, читайте далі. А також зобов'язуюсь, я, доросла людина, зобов'язуюсь. Що робити? Виконувати Конституцію, закони, накази командирів. Бачите, субординація джерел права. Там не сказано слухаться пана старшину прапорщика, командира роти і трошки комбата. І більш нікого. У мене, до речі, колись в совєтській армії були такі солдати. От він знав одного старшину роти, до нього приходить полковник, а він його посилає на букву хуй. А він не, не понімає, що це, це субординація. От просто людина живе отак. І оця людина, там, він приймав присягу, не понімав, і тоді він знав, що є як собака. Він реально був собакою. Ця людина була із Середньої Азії. І він, каптерщику старшини, він не офіцерам, нікому нічого не відкривав, не видавав, чуть не посилав всіх. Він був слухняний для одного пана. Він був рабом у цього пана. Потім його передали іншому. Но він не розумів субординацію джерел, і ця присяга, вона не для нього. Таким чином, коли ти приймаєш присягу на військовій службі, зобов'яжешся виконувати Конституцію, закони, накази командирів, які співпадають з цим. І там було таке колись, я готовий нести відповідальність, або нехай мене покарає, е, нехай мене покарає воля трудового народу, совєтського народу, презріння трудящихся всього міра. Це було в комуністичній армії. Таким чином, ти, приймаючи присягу, сам себе під це ставиш і стаєш зобов'язаним тепер виконувати. А якщо людина не прийняла присягу, він військово зобов'язаний, але не військовослужбовець. Він не пройшов ні учебку, ні медкомісію, ні на психушку. Він ще там ще провіряють його. А ти вже його арештовуєш, забираєш у нього документи, то ти Т Ц К сам порушник, і таким чином ти є ухилянт. Чому Т Ц К ухилянт? Не тому, що вони не хочуть воювати. Ні хрена, там уже половина тих, що воювали, а то й більше. Ухилянтом являється начальник відділу призиву, старший лейтенант, капітан. Ухилянтом являється начальник Т Ц К, не тому, що він не воював. Ні, ні, ви слишком мелко мислите.
Це ухилянти, які ухиляються від виконання своїх обов'язків. Ухилянтами є слідчі прокуратури, ухилянтами є поліцейські, ухилянти є служба дітей, яка в Одеській області не бачить, що продають почти вся Одеська область, як за часів Осман, там вона осталася, до речі, оця Буджацька орда, вони досі продають дітей, там ще цигани продавали, ще я був в школу ходив, ще це займалися перепродажею дітей, у алкоголічок забирали. До сих пор. От прокуратура, служба дітей Одеської області, вони ухилянти від законів, вони не виконують свої закони. От мій друг, у мене, у мене є п'ять друзів-ухилянтів. Один із них майор танкових військ, п'ятдесят три роки. Один із них воював в АТО, вже каже, я бажаю поразки цій державі, він не буде більш воювати. Один ухилянт сидить, закривається в квартирі, не вилазить уже два роки. Там майструє щось. Ну, коротше, є такі. Вони ухиляються від виконання військового обов'язку. На них розповсюджується право і обов'язок платити штраф, сидіти в тюрмі. Ну, вони мають право вибрати тюрму або армію. Що значить не маєш права, будеш воювати? Да ніхрена, маєш право сидіти в тюрмі. У мене є один знайомий в Черкаській області, який судиться, його судять, тому що він сказав, я буду сидіти, та не трогайте ви мене, не буду я служити в армії. У мене закон дав право вибора. Якщо ти ухиляєшся від військового, там триста тридцять сьома стаття Карного кодексу, то ти маєш отримати срок там щось від п'яти років. І він каже, да. Ну, ну не чіпляйтесь до мене, а до нього ТЦКшники прибігають прямо в суд, а ми тебе мобілізуємо. Подождіть. Я вибрав між армією і кримінальним кодексом кримінальний кодекс. Мене зараз судять, там іде суд уже десятий, через півроку там рік його засудять, він піде в слідственний там ізолятор, потім його посадять. Це його вибір. А в мене питання до ухилянтів, які носять погони в прокуратурах, в судах, в Д Б Р, в НАБУ, яке зжерло два мільярда щось там, чи гривень, чи доларів на зарплати, а повернуло державу шістсот вісімдесят мільйонів. Так ви ухилянти. Ви ухиляєтесь від виконання своїх обов'язків. Полковник, який не зберіг свій батальйон чи майор, він ухиляється від виконання бойового статуту, тому що він не виконав те, що на нього покладено. А то у нас ухилянтом є тільки військовозобов'язаний, а сільський голова не ухилянт. А діти е, агробаронів місцевих, у яких тисячі гектар, вони чомусь не ухилянти, їх не, не мобілізують. Ну ладно, коротше, це таке, насчет там, кого можна рядові солдати назвати ухилянтом. Тому, тому питання. Перше, армія не має права займатися за цивільними людьми, Т Ц К не має права доторкатися до громадянина. Командири і начальники Т Ц К, які ухиляються від виконання своїх службових обов'язків, мають бути покарані, в тому числі народним судом або народним трибуналом. Бо якщо ви порушуєте і робите незаконно, то й ми можемо порушувати і робити незаконно. Якщо ви порушили баланс, ми теж порушуємо баланс. Інакше це рабовласницька держава.